Новопавлівський напрямок. Тут, ну, щонайменше можна говорити про те, що росіяни підступаються до кордонів Дніпропетровської області, але їм це поки що не вдається зробити. Були підрізані вони в районі Новоолександрівки, ліквідоване їхнє просування, згідно з певними даними. Тобто усюди, і в Котлярівці так само їх відсувають від цих кордонів, від виходу на кордони Донецької області і переходу на кордони Дніпропетровської області. дев'яноста танкова дивізія російської армії тут спалює величезну просто кількість ресурсів для того, щоб просунутися до кордонів Донецької області, але ну поки що це їм не вдається. Хоча це не скасовує того факту, що вочевидь в скорому часі це вдасться, тому що ну за таких наявних ресурсів, за того, як противник невпинно продовжує лізти, лізти і лізти до цих кордонів, щоб виконати свою інформаційно-політичну мету, то я не сумніваюся, що в нього це вдасться. Є два такі хороші аспекти, на які, напевно, про бої на цій ділянці варто звернути увагу. Це робота нашої авіації. Вчора Генштаб повідомив, що в Бахмуті було уражено ворожий штаб. Ось він, Бахмут, хто раптом забув. Уражено командний пункт, передовий командний пункт третього армійського корпусу окупантів. Це сталося двадцять першого травня, тобто цього тижня. І також, ну, загалом, активність авіації – це те, що тішить. Є відео з роботою по противнику, по його м- операторах Б П Л А, де Міг двадцять дев'ять видно, що запускає бомбу, керовану бомбу ей ес ем «Хаммер», знищуючи події, позицію роботи наших, не наших, а ворожих пілотів. Наші пілоти-авіатори знищують ворожих пілотів Б П Л А. Тобто авіація загалом працює активно доволі таки, а це інше відео, що, правда, трішечки воно старішого, старіше за хронологією, воно там квітневе, тобто йому вже, якщо не менше, там днів двадцять три тижні. Але це спільна робота теж на Донецькому напрямку бригади «Чорний ліс» та чотирнадцятого полку БПАК Сил безпілотних систем, де вони на Донеччині знищують низку систем П П О противника. ТОР, Бук-М три, С триста, командно-штабну машину, яка відповідає за управління зенітними ракетними комплексами противника. Ну, тобто я веду до того, що позитив полягає у тому, що наші далекобійні засоби, все ж таки дрони, вони, вони, вони роблять ворогу боляче. Противник так якісно і активно своїми дронами, наприклад, наші системи зенітні ракетні комплекси не знищує. Ну, щонайменше, тому що в нас З Р К на прифронтовій ділянці не так багато, як у противника, тому що у нас, в принципі, їх не так багато є. Тому, можливо, і не знищує, а ми знищуємо. І це дуже хороший економічний, щонайменше, розмін. Хоча зараз е, звідусіль багато експертів, аналітиків, виробників підіймають на гора, скажімо так, питання дуже актуальне, дуже серйозне про те, що росіяни продовжують нас доганяти, а то й подекуди вириватися попереду нас в технологічному сенсі.
В чому суть? Навіть от Валерій Залужний, я його вчора цитував, я його сьогодні зацитую. Він говорить фактично про те, що... А давайте я навіть прямою цитатою колишнього главкома, нині посла Великій Британії та Ірландії, хоча я бачу, що на нього така була вилита добряча порція критики навіть у вчорашньому огляді карти, але Залужний на безпековій конференції говорить от що, цитую: «Сьогодні нам не вдається безперервно генерувати та масштабувати інновації навіть у тих сферах, де ще вчора ми були попереду противника. Противник нас вже випередив, і ми відстаємо. І про це треба чесно говорити», каже Валерій Федорович Залужний. Справа в тому, що ми не можемо постійно нас доганяти або постійно реагувати, даруйте за тавтологію, реакційно. Тобто противник зробив там нові шахеди, нові дрони, які ми нам зараз навіть завдає ударів по Одесі, нові дрони крила еф пі ві, типу «Привіт вісімдесят два», «Молнія два». Ворог от зробив ці всі речі, а ми сидимо і думаємо, а як же ми на них відреагуємо, а що ми на це протиставимо? Так бути не може, ми не можемо в такому темпі постійно бігати, як собака за хвостом. Тому багато тих людей, які займаються системно допомогою війську, Марія Берлінська, Сергій Флеш, вони відстоюють ідею, думку того, що нам потрібно створити так звану інженерну ставку, тобто орган при президентові України, це обов'язково має бути при президентові України, тому що саме президент отримує всю повноту розвідувальної інформації від різних е- спецслужб, від служби зовнішньої розвідки, від ес бе у, від ГУР, е- від інших, від ес бе у, врешті-решт, е- отримує ці дані. Е- І щоб от розуміти, куди, в принципі, ворог рухається, які в нього з'являються розробки, навіть ще до того, як вони з'явилися на фронті, щоб розвідка надавала ці дані, а наші інженери вже передбачали рух, технологічний рух, куди рухається війна, якими мають бути наші інженерні рішення, і спускали згори на війська, на низ ось ці інженерні технологічні рішення, тому що бігати як собака за хвостом, а не випереджати, не планувати бойові дії далеко-далеко вперед, ну хоча б на півроку, це для нас дуже негативний сценарій, насправді. Я розумію, звідки він береться. Він береться з розмов того, що а ось вже мир, ось, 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 ось він вже. Треба думати від зворотнього. Треба думати від того, що миру чекати не варто. І треба готуватися серйозно. А ось цієї серйозності та системності, ну, на жаль, не спостерігається у діях і нашого військового, і військово-політичного командування, вочевидь, що. Тому цю проблему, вочевидь, потрібно підняти і в цьому огляді. Ну, сьогодні ще також я би хотів, підсумовуючи тиждень, обговорити детальніше ситуацію, яка склалася на Лиманському напрямку, тому що Лиман, по суті, друзі, от те, що зараз тут противник робить, ви ж подивіться, він фактично е, вийшов наприкінці двадцять четвертого року на правобережжя річки Жеребець, ось в цьому напрямку, е, і зараз е, противник демонструє рух в бік Ну, або це буде Борової, або бодай виходу до Осколу е, на цьому напрямку. З якою метою? А все з метою того, щоб знову ж таки розрізати е, наш великий плацдарм на лівобережжі річки е, Оскіл на три менші плацдарми. Зараз він це зробив, розрізавши Куп'янськ-Ківшарівку в районі Піщаного на північний та південний плацдарми. Зараз ще один плацдарм фактично буде ізольовано в районі Борової, і третій утворюється в районі Лиману. Тобто, по факту, ворог роздрібнив наш великий плацдарм, який ще, ну як донедавна, більш як рік тому цей плацдарм виглядав приблизно, приблизно ось так от він виглядав, починаючи від Куп'янська, підходячи до дороги там на Сватове, по, по річці Жеребець, трошки я задалеко намалював, ну, плюс-мінус. Отакий от у нас був трикутник нашого контролю. А зараз цей трикутник ворог розділяє на три, тому що один великий тиснути складно, а три маленьких дотискати легше. І саме це от він зараз реалізовує, вийшовши наприкінці минулого року в населений пункт Іванівка. Потім це дало можливість по пересохлому руслу річки Жеребець переправляти свої ресурси для того, щоб захопити населений пункт Нове. І зараз ворог уже в Новому, а це стратегічно важливе, ну, для цього оперативного напрямку е, населений пункт, фактично за останній час, ну, за останні місяці, не супер, там, не за останні тиждень, але ці от десять кілометрів від Іванівки до Нового ворог зумів здолати. Добре, що у нас бодай якісь упереджувальні вже врешті-решт дії були е, ухвалені і запроваджені на цьому напрямку в сенсі підготовки подальших інженерно-фортифікаційних споруд. Е, вони не врятують ситуацію, але принаймні можуть заповільнити противника. Тому що от у сенсі цього роздріблення плацдармів у нас створюється складна, складне становище в перспективі тут. Будучи зі спини прикритими або притиснутими радше навіть річкою Оскіл, наші війська фактично в кожному з цих плацдармів поблизу Борової, Куп'янська і ось тут в районі Лиману, вони будуть опинятися в ситуації оточення з трьох сторін і ще й підпертими з боку ззаду, точніше, річкою Оскіл. Тому це вкрай негативна історія, яку ми зараз спостерігаємо в такому, ну, ширшому сенсі. А ворог, просунувшись до Нового, він буде безсумнівно, що далі лізти, вкидаючи туди свою незліченно велику кількість ресурсів. Єдине, що, як я сказав, було позитивно проведено за останній час, це от ви можете побачити цю осінтерську карту одного з західних аналітиків, оглядачів. Отже, що ми бачимо на цій карті? Е, Що ми бачимо? Давайте дивитися, давайте розбиратися. Приблизно місяць назад, як стверджують аналітики, які за допомогою супутникових знімків аналізували там встановлення інженерних фортифікаційних споруд типу зубів дракона, риття протитанкових ровів, Аналітики встановили, що зараз створено подвійне кільце оборони навколо Лимана. Його було розширено при цьому для того, щоб охопити населений пункт Шандриголове, або Шандриголове, правильно, здається, воно звучить. Шандриголове, щоб, давайте повернемося на мапу Deep State, щоб означити, де воно в нас розташовується. Так, можливо, навіть на цій більш звичній мапі буде, знову ж таки, більш звично. Отже, ось Лиман. Навколо нього створено два кільця оборони. Тут між, скажімо так, Лиманом і Шандриголовим, Шандриголове ось тут, було посередині між ними протікає невеличка така річка, річка, яка називається Нітріус. І ось в цей Нітріус, власне, і було, по суті, що вкопано, прокопано протитанковий рів. Давайте все ж таки повертатися на попереднє зображення, тому що тут краще буде видно. От ви бачите Нітріус River, це річка Нітріус, яка далі йде на північ на Карпівку, Ізюмське та Степове. І це фактично одна єдина лінія від Степового, Ізюмського, Карпівки через Нітріус і Шандриголове до Лиману. Це все складає однією лінією оборони. Тепер дивимося на мапі Deep State, як це все е, виглядає. Ось починаючи від Карпівки і вище, річка Нітріус, котра протікає, зробила тут, дозволила зробити природню перешкоду, докопавши протитанковим ровом навколо Лимана. Ось приблизно так це все виглядає. Ще одна така локація нашої оборони на цьому напрямку – це друга від Шандриголового до Колодязів, це все пролягає, і до Торського. До речі, на Торське окупанти зараз теж доволі таки стрімко сунуть і лізуть. Тож ми маємо зараз два такі кола оборони навколо Лимана до річки Нітріус, але безсумнівно росіяни до них прорвуться, до цих рубежів. І далі виникають нові оборонні позиції – це Лозове, Піски Радківські та Борова. І ось тут так само навколо Борової зараз чітко помітно, що формуються так само додаткові кільця, скажімо так, оборони.